Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Дітки, озирніться навколо себе. Які предмети ви бачите? Як ви гадаєте, вони існували завжди? А звідки вони взялись? Хто їх придумав? У світі існує багато речей, про які ми могли ніколи не дізнатися. Наприклад, Земля має форму кулі, хто живе на дні океану, як живуть інші народи та багато-багато іншого. Дітки, але все це ми знаємо. Звідкіля? Завдяки допитливим людям. З давніх давен були люди, які прагнули пізнати світ, створити щось нове. Таких людей називають дослідниками і винахідниками. Саме про них ми сьогодні поговоримо. Дізнаємося про винаходи, які зробили діти, і про винаходи, які подарувала нам природа.
Дослідники, дітки, це люди, які багато спостерігають, експериментують і таким чином здобувають нові знання. А винахідники – це люди, які придумують і створюють нові речі або новий спосіб щось зробити. Представникам майже всіх професій для виконання їх дій потрібні певні інструменти або пристрої. З часом з'являється все більше нових предметів, що полегшують людям їх роботу та допомагають всім. Не тільки на роботі, а й просто озирнувшись навкруги, ми можемо побачити безліч техніки та предметів. Які речі, без яких ви не уявляєте життя, оточують вас вдома? А хто придумав та створив ці пристрої, техніку, побутові речі? Так, винахідники створюють нові і корисні речі. Дітки, кого ви бачите на картинці? Хто що робить? Якими винаходами інженерів користується мама? Роздивіться, будь ласка. А що робить бабуся? А дідусь? Що може робити дівчинка? Чи потрібен винахідникам комп'ютер? Для чого? А про що мріє тато? Чи можуть так народжуватися винаходи? Як ви думаєте, що будує хлопчик? Чи можна його назвати винахідником, початківцем? Багато винаходів, якими ми з вами користуємося, винахідники підгледіли саме в природі. Розгляньте картинки, чим схожі винаходи та представники природи. Дітки, подивіться, які тварини можуть виконувати роботу екскаватора. Яка комаха допомогла людині винайти шприц? Яка рослина надихнула інженерів на винайдення парашута? Хто підказав людині ідею підводного човна?
Хто надихнув людину на створення вакуумного присоска? Яка тварина надихнула людину на створення світильників? А ось яка тварина може виконувати роль бурової машини? Кого людина запозичила ідею створення гелікоптера? Подивіться, хто ж надихнув людину на створення планера. Який мисливець надихнув людину на створення риболовної сіті? Дітки, а зараз встановіть відповідність між винаходами та живими організмами, поведінка яких могла б спровокувати появу цього винаходу. Хлопчики і дівчатка, як ви гадаєте, хто наймудріший винахідник у світі? Так, це природа. Хочеш стати винахідником? Спостерігай за природою, у неї купа ідей. Хочеш літати? Пташки вміють. Хочеш видиратися на стрімкі скелі? Ящірки вміють, у них чіпкі лапки. Хочеш стати крутим плавцем? Жаба і тюлень вміють. Хочеш бачити в темряві? Сова і кажани вміють. Природа – помічник для вчених, тож бережіть її щоденно. До речі, винахідниками можуть бути не тільки дорослі, а й діти. Насправді у світі вже є велика кількість корисних та цікавих винаходів, які придумали діти. Хлопчик Луї Брайль став відомим на весь світ завдяки створенню шрифту, за допомогою якого незрячі люди можуть читати і писати. Юний винахідник втратив зір у 8 років. У 1930 році підліток Джордж Нісен вирішив винайти установку «Батут». 11-річний хлопчик Френк Еперсон випадково залишив на ганку будинку склянку з содовою водою і дерев'яною паличкою. А на ранок Френка чекав сюрприз у вигляді морозива на паличці, яке вночі підмерзло. 12-річний Максим Лема зі Львова створив робота, який сканує приміщення, заміряє площу та за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Уявіть, що ви з друзями винайшли робота. Розкажіть, що він вміє робити. Обведіть його за пунктиром. Тримайте олівці в обох руках. Намагайтеся діяти руками одночасно. Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки. З'єднайте лінією ті, які ілюструють, як винаходи змінили життя людини. Розкажіть, як було і як стало. Поміркуйте, чи корисно бути винахідником. А зараз, дітки, уявіть, що вам пощастило знайти чарівний кристал, і ви хочете його дослідити. Позначте, які органи відчуття допоможуть вам це зробити, які інструменти. Розкажіть, як ви будете досліджувати. Головне, пам'ятайте про безпеку. Дітки, зараз і ми спробуємо створити робота, але спочатку підготуємо наші пальчики.
Всі стомились працювати. Будем з Лего відпочивати. Жовта мріємо, кружляєм, від роботи спочиваєм. А зелена присідаєм, пальці вгору піднімаєм. Цеглинки ховаю я, плескає вся дітвора.
Дітки, підготуйте цеглинки. За розміром цеглинок слідкуємо, але колір значення не має, адже ваші роботи будуть унікальними та незвичайними, тож обирайте той колір, який вам до вподоби. Візьміть 5 цеглинок розміром 2 на 4. Перша цеглинка вертикальна, другу ставлю ось таким чином, горизонтально. Беремо ще одну цеглинку і ставимо її поряд з попередньою. Наступні цеглинки ставимо так, щоб закріпити дві попередні, закріпити лінію розколу. Це тулуб. Будуємо ніжки. Візьміть дві цеглинки 2 на 4 і 6 цеглинок розміром 2 на 2. Беремо один кубик, ставимо на цеглинку з краю. Ось так. Наступну цеглинку ставимо на попередню. Візьмемо ще одну цеглинку і прикріпляємо її зверху. Ось лего-ніжки. Повертаємо наш тулуб, беремо ніжку і ставимо на неї тулуб посередині. Беремо другу ніжку і прикріплюємо її з іншої сторони. Далі конструюємо ручки. Беремо 4 лего-цеглинки розміром 2 на 4. Кріпимо дві цеглинки посередині, так, щоб вони дивилися в сторони. Будуємо долоньки, щоб робот міг працювати, виконувати різні завдання. Беремо цеглинку і кріпимо її під низ, на два рядочки сховавши. І так само встановлюємо другу долоньку. Далі будуємо шию, голову і очі, ставимо цеглинку розміром 2 на 2, закриваємо лінію стику двох цеглинок, беремо три цеглинки розміром 2 на 4 і прикріпляємо зверху. Ось такий робот вийшов у мене. А що вміють робити ваші роботи? Чекаю на фото ваших робіт.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Що нового дізналися? Хто з вас хоче стати винахідником? Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички. Я вам дякую і кажу до побачення!